Вітаю! Я Ольга Архипенко, психолог, і це канал «Психологічний компас». Одним з найбільш частих питань, яке психологу задають батьки дітей-школярів, є таке: як виховувати дитину, яка весь час сидить у гаджетах? Сьогодні саме про це і поговоримо. Спершу варто розібратися, а що таке виховання. Одна з найбільших помилок – це вважати, що виховання – це такий процес, який має певний початок і певне завершення. Не можна просто викликати дитину і сказати: я зараз маю півгодини, і я у ці півгодини буду тебе виховувати. На жаль, це так не працює. А як працює? Що таке виховання з еволюційної точки зору? З точки зору еволюції людства. Дитина народжується маленькою, безпомічною і безпорадною. Для того, щоб дитині вижити у цьому великому світі, сповненому всіляких небезпек, що має робити дитина? Дитина має робити те саме, що роблять її батьки. Споконвіку це було саме так. Дитина зростає, навчаючись робити те саме, що роблять її батьки, або не робити. Наприклад, не чіпати отруйних гадюк, збирати їстівні корінці, орати землю, що завгодно, залежачи від того, про який проміжок часу, історичного часу ми говоримо. Отже, багато-багато років і століть еволюції призвели до того, що основне завдання дитини, яке спрямоване на те, щоб дитина вижила у цьому великому світі, є повторювати те, що роблять батьки. Батьки вижили, батьки стали дорослими, батьки змогли народити дитину, а отже, найкраща стратегія для дитини – це робити те саме, що роблять батьки. Це еволюційно обґрунтовано. Отже, повернемося до гаджетів. Найперше питання, яке виникає у випадку, якщо дитина весь час сидить у гаджетах і батьки на це скаржаться, найперше питання – а що саме у вільний час роблять батьки? Давайте будемо відвертими. Якщо батьки самі проводять більшу частину вільного часу у гаджетах, то дитина абсолютно права в тому, що вона робить те саме.
Часто можна почути від батьків, але ми, коли ми були у твоєму віці, маючи на увазі дитину, ми гралися на вулиці, ми мали такі-такі хобі, такі-такі зацікавленості. Так, це все правда. Але еволюційно психіка дитини не налаштована робити те, що робили її батьки у її дитини віці. Психіка дитини налаштована на те, щоб копіювати, робити те, що батьки роблять зараз. Крім того, дитині еволюційно важливо бути прийнятою серед однолітків, тому що еволюційно, знову ж таки, якщо дитина, людина не є прийнята серед однолітків, серед, скажімо так, членів зграї, то це є велика небезпека для цієї дитини або людини. Це склалося, знову ж таки, не за один рік і не за одне століття. Це еволюційний механізм. Але однолітки знаходяться де? Правильно, однолітки знаходяться в гаджетах. І таким чином виникає, на жаль, неприємне зачароване коло. Тепер до більш практичних питань. А що ж з цим робити? Невже просто махнути рукою і сказати, ну добре, всі сидять в гаджетах, то нехай і наша дитина також сидить в гаджеті. Не найкращий вибір. І є певні речі, яких, до яких можна вдатися для того, щоб спробувати вплинути на цю ситуацію. По-перше, і найкраще, що можна порадити, це знайти цікаві і корисні альтернативи для проводження вільного часу. Альтернативи гаджетам. Але це не мають бути альтернативи, які ви виключно, як батьки, пропонуєте вашій дитині. Це має бути щось таке, чим ви також можете зацікавитися. Все, що завгодно. Від спортивних танців до ігор у мафію. Все, що не стосується гаджетів. Ви не можете просто сказати дитині «іди і пограйся на вулиці». Ніхто не грається на вулиці, дитина не розуміє, що їй робити на цій вулиці, і це ще велике питання, наскільки на цій вулиці небезпечно. Отже, в сучасному світі можна знайти, навіть без великих видатків, щось, чим зайнятися всім разом. В ідеалі ще й долучити до цього однолітків дитини. Це має бути щось достатньо для них цікаве і таке, що не стосується гаджетів.
Так, це не буде легко. І так, це буде означати, що ви, як батьки, маєте так само, скажімо так, вилізти із гаджетів. Але це єдиний, найбільш еволюційно обґрунтований шлях до того, як зробити так, щоб дитина менше знаходилася у гаджетах. Другий важливий момент – безпека перебування дитини у гаджетах. Я думаю, що вам уже зрозуміло, що зовсім відібрати усі електронні пристрої і сказати дитині просто «іди гуляй на вулиці» не вийде. Все одно певний час дитина у гаджетах буде проводити. Дуже добре, якщо вам вдасться зменшити цей час за рахунок певних цікавих а, активностей, якими ви можете займатися разом з дитиною і якими дитині теж буде цікаво займатися, це ідеально. Але це не виключає того, що дитина буде певний час все ж таки знаходитися в цих гаджетах, в телефоні, в комп'ютері і так далі і тому подібне. На щастя, в сучасному, знову ж таки, світі існує багато застосунків, які можуть допомогти батькам відслідковувати та керувати тим, як дитина проводить час у гаджетах. Так, в цьому треба розібратися. На це потрібно витратити певний час. Але я дуже рекомендую це зробити. Тому що те, як, з ким спілкується ваша дитина і яку інформацію отримує, це дуже важливо. Це набагато важливіше, ніж просто заборонити дитині перебування в гаджетах. Самі по собі електронні пристрої не є таким вже злом, особливо у дві тисячі двадцять третьому - дві тисячі двадцять четвертому році. Ми мусимо, як батьки, це визнати. Але це не означає, що час, проведений у гаджетах, має бути безконтрольним. Дуже раджу витратити час на те, щоб розібратися, який саме застосунок на мобільному телефоні, яка саме програма на комп'ютері допоможе вам бути в курсі того, чим займається дитина. Так, ви можете сказати, що дитині це не сподобається, але це питання безпеки. Якщо дитині, наприклад, подобається гуляти взимку по а, ледве покритому кригою річці, можливо, дитині це не сподобається, якщо ви будете їй це забороняти. Але це питання безпеки. Тому контроль за часом у гаджетах – це теж питання безпеки. І ще одне. Не варто вважати, що гаджети – це лише забавки, це лише розвага. Якщо дитина справді цікавиться комп'ютерними технологіями, цікавиться цими всіми питаннями, Подумайте про те, як можна дитину долучити або до гуртків, в яких а, розповідають і навчають, як програмувати мобільні застосунки, як створювати мобільні застосунки, або до гуртків з комп'ютерної графіки, або принаймні показати дитині, що є ресурси, що є канали, наприклад, на Ютубі, які дозволяють цьому навчатися. І тоді, по-перше, дитина зможе з користю проводити час у гаджетах, і, по-друге, можливо, це буде в подальшому, в майбутньому професійним шляхом дитини, що теж дуже важливо для дитини – займатися тим, що цікаво, по-перше, і перспективно, по-друге. Я вам бажаю у дві тисячі двадцять четвертому році знайти для своєї родини і для своїх дітей ефективний і безпечний шлях а, спілкування із гаджетами. Всього найкращого. Побачимось!